Вітаю! Ось так виглядає салфетка по завершенні шістнадцятого ряду. Тож приступимо до в'язання сімнадцятого. Ось такими пров'язуємо замість стовпчика з накидом. Далі робимо дві повітряних петлі, два стовпчика з накидом сюди, один, два, чотири повітряних петлі, один, два, три, чотири. Стовпчик без накиду в першу арку, три повітряних петлі, один, два, три. Стовпчик без накиду в другу арку. Знову три повітряних петлі, знову стовпчик без накиду. І знову три повітряних петлі, стовпчик без накиду, три повітряних петлі і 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 стовпчик без накиду, чотири повітряних петлі, один, два, три, чотири, стовпчик з накидом сюди, дві повітряних петлі, стовпчик з накидом один, стовпчик з накидом другий, дві повітряних петлі і ще два стовпчики з накидом сюди ж, один і другий, чотири повітряних петлі, один, два, три, чотири і стовпчик без накиду першу арку. Ось так має виглядати сектор сімнадцятого ряду. Зараз я вам покажу, як слід завершити сімнадцятий ряд.
Три повітряних петлі, стовпчик без накиду, один, два, три, чотири. Стовпчик з накиду сюди, ще один стовпчик з накидом, дві повітряних петлі і ще один стовпчик з накидом сюди ж. Тепер у першу повітряну петлю нестандартного стовпчика з накиду робимо з'єднувальну петлю і от сюди за одну петлю, за одну нитку знову з'єднуємо. Ось так має бути перехід, верніше завершення сімнадцятого ряду цієї салфетки. До зустрічі!